Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в зомбі тайкон. А якщо бути точнішим, то зомбі батл тайкон. Тут зразу мені предлагають купляти всякі штучки. А, вчені, це я так розумію, що вони будуть давати мені долари, бакси, yes. І воно Юлька бігає, <laughs> відстрелюється. Обалдеть, яка двіжуха. Ну, мені ще того всього, я так зрозумів, що не можна. Окей, давай. Я ось накупляв уже своїх перших ганів. Бемц, в мене є так, ану. Бем-бем-бем-бем-бем. О, тихо, я можу першого? Да, хорошо. Накидуємо по цим зомбарям, помагаємо, помагаємо обов'язково. Бем-бем-бем-бем-бем. Все, нормально. Юлька жива, і це саме головне. Так, окей, що я можу ще купити? Можу купити вченого за п'ятсот баксів. Давай купимо, бемц. І ще за тисячу можу купити, давай. Бемц. І наступний вчений буде коштувати півтори штуки. Поняв. Так, стіни, стіни, ще щось там. Треба помогти, срочно помогти. Ой-ой-ой, Юльку завалив случайно. <laughs> А, тихо, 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 тихо. Тут якийсь міньор, чи що це таке? А, чекай, вони мене взагалі не атакують. Лол, поняв. Ну окей, я тоді побіг прокачуватись. <laughs> Але мені не вистачає бабла, у мене тридцять сім з половиною кешу. Чому? Чи що це? Як це? Як? Що? А, чекай, стань на оцю штуку, щоб забрати бабло. Бемц. Ой, той, ось. Угу. Тепер я маю дві тисячі вісімсот. Давай купимо ще вченого за півтори. І тепер можемо узішку купити. Бемц. Хорошо. У мене є граната, до речі. А ну давай попробуємо її кинути кудись. Тільки питання куди? Я тут сам. <laughs> Ну, і в цілому таке також буває. Проте питань нема, тоді будемо прокачуватись по чуть-чуть, потихесеньку. Що я можу ще купити? Я можу купити двері. Бемц. Якісь ще стіни. Ага. О, вікна. Оця штука мені потрібна по-любому. Я можу купити ще одного вченого? Ні, немає тут. Окей, поняв. Тут є стіна з ружбайками, є якийсь дробовик можу купити. Ще стіни давай купимо. А, ну вони просто поверх. Окей, поняв. Я чую, там дуже серйозне П В П, і я хочу піти стрілятися. Джулія вже вообще заряжена тут. <laughs> Диви. У неї прям і емка, і арктичний камуфляж, і бронік, це жесть. Тут міньор, до речі, йде. Міньора треба убивати по-любому. Тихо, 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 перезарядка. Хорошо, все, жить, жить, пожить. Диви, як далеко узішка достає, да? Обалдеть, я й подумати не міг. Все, півтори штуцера. <laughs> Пішли прокачуватись. Армор дві з половиною, не цікаво. А... Ой-ой-ой, це що таке було? Чесно кажучи, не поняв. Ну, ладно. Бемц. О, є шість тисяч. Давай відкриємо тако другий поверх. І Weapon Walls. Бемц. А, он воно що, я поняв. Мене намахали тільки що. Ну, давай хоча б армор вдінемо, бемц. Плюс десять хп, в цілому також непогано. І можна купити ось до тут дробовик. Бемц. Опа, п'ять. Так, де вони? А, ось, сьо, поняв. Тихо. Хорошо. Треба дуже жорстко нафармити бабла, тому що мені поки що, чесно кажучи, не вистачає. І оці такі кенти заряджені мені прям дуже подобаються, тому що вони приносять мені купу і купу величезну бабла. Давай кинемо гранату туди, бемц. Ану. На. Ага, і все, немає мене більше ружбайки, поняв? Чи то я ружбай? <gasps> О, налякав ти мене, гніда!
Тихо, хорошо. Ну, до речі, я вже багато бабла нафармив. Можна піти щось і купити. А тут ще є, диви. Є ось вчений за три тисячі бемц. Ну і в цілому ти мені тепер повинен приносити бабки. Да, питань немає. Тихо. Тут малий кент, малий кент, малий кент. Тихо, хорошо. Диви, вже й патрончик прибіг сюди. Щас ми тут вообще будемо валити. Давай тоді купимо ліхтарі за півтори бемц. Ой, тут аж п'ять тисяч накапало. Це нормально. М п'ять півтори штуки. Тут ось сходи за три можна купити. Окей. Я, я випадково купив взагалі тут ці стіни. Я не хотів їх купляти. Ну, ладно, з цим уже все одно нічого не зробиш. Проте, можна купити ем пе п'ять. Бемц. О, а ну, погнали. Затестуємо її. Все, хілер. Бемц, малий. Ну слухай, непогано вона валить так-то, да? Прям вообще нормально. За цього вогняного, по-моєму, нормально бабла дають. А, триста сімдесят три, ладно, не за нього. А що, а що він такий живучий? Оце бос? А, це гігант. Окей. Тут якийсь цей е, привид, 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 тихо, дух. Хорошо. тисяча вісімсот сюди, так би мовити, на базу. Ой-ой-ой, рейдер, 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 тихо. Хорошо, хух, живу. Чекай, тут ось до якась штука випала. <gasps> Ух ти ж, йо-моє! Тихо, обалдеть, він якоюсь штукою мене запулив, прикинь. Жесть. Дві штуки, дві штуки зверху, йой. У мене вже є п'ятнадцять, погнали прокачуватись. Не зволікаємо і не тратимо дарма часу. Давай погнали на другий поверх, давай ще тут заберемо тільки. Що у нас тут? Вчений три з половиною, стіни п'ять. Давай, вчений, вчений. І що? Є снайперка, драгунова. Бемц, за п'ять кусків купив, ти прикинь. Обалдеть. В неї є прицел, прикинь, да? Нормально. Так, але десь покінчалися всі з... А, awaiting next wave. Підготовка, все окей, поняв. Добре, тоді чекаємо поки. Оно, ідуть, ідуть, бачу їх. Бемц. Ну, слухай, по сто п'ятдесят в голову прилітає зі снайперки, да? Доволі таки непогана штука ця снайперка. Так що в цілому можна навіть непогано так фармити бабки. Але я б отаких якихось кентів розвалював. Правда, чомусь я не достаю до них чи що? Напевно, промахувався просто, окей. Ну, обалдеть, я валю, да? Що мені просто вартувало купити снайперку? Бемц, бемц. Все, і ніхто не може підійти. Там воно гігант. двісті двадцять п'ять прилетіло в голову йому, ти бачив? То є обалдеть. Можу купити калаш за сім, можу купити стіни. А що, якщо я ще підберу отут? Скільки тут? Тут шістнадцять бабок накапало тисяч, прикинь. У мене тридцять три куска. А ну стіни, бемц. Що це? Це, це, це стіни? <laughs> Я не вірю, що то стіни. Давай тоді вчених взагалі поставлю тупо на всі бабки. Обалдеть, ти прикинь. І далі буду зі снайперки накидувати, тому що мені доволі таки, ти знаєш, сподобалось сильно. Прям взагалі непогано. Там міна, да? А ми можемо мінувати, чекай, точно. Я забувся, що я міну підібрав. Тихо тако. А, да? А що за прикол? Як її ставити?
Вона просто має в руках зривається, прикинь. Прикол. А як нею користуватися тоді? Не знаю. Пішли трошки прокачуватися, бо це купив собі калаша зараз. А ну давай. Бемц. В цілому Драгунов себе показав непогано. Можна і взяти калаша. Ну, ти знаєш, звісно, калаш не дуже таки точний на такій далекій дистанції, тому треба підходити ближче. Якщо вже з ними битися, але я би... <gasps> АВП десятка, бемц. Опа, погнали. Не. Мінус тридцять всього на всього. Ну, в голову сто двадцять. Окей. Там воно ще кенти кудись біжуть. Але я, напевно, вже до них і не достану ніколи в житті. Тут усе. Мінер, тихо. Я не попадаю, диви. Прикол? Я, я три пульки потратив, щоб убити його, ти прикинь. А це що, Джагернаут, типа? Диви, який він жирний. Дві двісті получив, йо. Оце то да. Там щось випало. Якась бібізяна. Погнали. А ну, якраз і чудова нагода випробувати калаш зараз в цілому то. Я хочу підібрати, що то таке? Ой-ой-ой. Тихо, акуратно. Бемц. Monkey Bomb. Ти прикинь. Ой-ой-ой. <laughs> Оп'ять. Оце то да. Мінер, мінер, мінер. Тихо. Хорошо. Жить, жить, пожить. Диви, тупо зомбі сват. Прикол. Ну ми тут нормально відстрілюємося взагалі-то. Диви. А, рейдер, рейдер. Тихо. У мене вже половина хп всього-навсього, прикинь. Мене дух атакує, дух атакує. Гімнюк смердячий, невидимий, тихо. Хорошо. Що ще випало? Ану, це Skeleton Bomb, да? Я вгад... Я вгадав? Ану, давай провіримо. Емц. А, а я не, а я не підібрав. А, чи воно, типу, все знищує, що на мапі є? Ну, якщо це так, то я не знав. Так я, виходить, просто провтикав тільки що. <laughs> Да, приколи. Давай прокачуватись. Бемц. Скільки тут? п'ятдесят шість тисяч. Та ти що? Я б тоді в цілому собі отако armor би купив. Один, другий, третій, да? Диви, вже й в мене отакий білий є, а ну. А, ну. На мені чисто бронежилет, окей, поняв. В цілому, теж непогано. Погнали тоді наверх, що я тут можу купити? А ну, Lab Walls, Armor, Weapon, Walls, Walls, ну все таке, типу, не дуже цікаве. В цілому, тут ось можна купити вчених. А ну, бемц і бемц. О, і стіни купимо. І ще одні стіни, і ще одні стіни. Скільки можна стін купити? Та ти що? <laughs> О, ще вчені, оце штука хороша. Файно. Кришу, вікна і, і світло, все. Все купили, да? Тепер тут більше... А ні, ще щось є, чекай. Драбина є. Тихо. А тут щось можна купляти? Ні, взагалі нічого не можна купляти. Окей. Дивно. Ну ладно. Давай, тут отако стіни, бемц. А, це ще одна якась будка, диви. Тут і стіни, і, і другий. А, це напевно башня буде, да? Ано, бем? Да, по-любому. Така, типу, відстрілочна, поняв? Ой-ой-ой-ой, як вас тут багато всіх зібралося, диви. Тихо. У мене є отака бомба. Ловіть прикол. Ой-ой-ой, я під себе кинув. Тихо. А-а-а. Падай, падай, падай. Бемц. Ну, воно то, типу, трошки вбило, але... Да, не так, як мені надо було. <laughs> Тихо, по мені ще й сват стріляє, ти обалдів? Диви, скільки їх там, там, там всі чотири випало, прикинь.
Тихо, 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 давай тако спригнем і почнемо розвалювати їх. Бем-бем-бем. З разних вообще пушок, просто з усього, що в мене є. Бем, хорошо, все, відбилося. Так, тихо, і коктейль Молотова. Бемц, гори там. Я по це Сі чотири достав, бемц. Є такий момент. І тут щось було теж лежало, але його вже немає, диви. Чи то пропало, чи то що. Чорт його знає. Ну ладно, давай тоді погнали ще прокачуватися. Бемц, є ще шістдесят тисяч. Непогано. І що в нас тут наверху? Ну, в нас в цілому нічого типу суперсерйозного. Є армор такий. В цілому то плюс сорок хп дає. І непогано. Можемо купити ще фамас в цілому. Давай тоді нажмемо отако reset. А то в мене вже й місця немає. <gasps> А в мене ж сі чотири була. Йо. Ото я провтикав. Ото я провтикав. Диви, які тут кенти. За вампіра тисячу триста злутав. Нормально? <laughs> Нормально. Бемц і фамас. Бемц. Хорошо. Скар можу купити п'ятнадцять тисяч, ото да. Ото прям коштує бабла. Тихо, мінер, мінер. Все, все, тихо, тихо, тихо. Тут ще й дух. Нормально. Ну потихеньку в цілому то, то відстрілюємося нормально, але там диви, яка їх просто пачка суне, це жесть. І оцього з молніями по-любому треба вбити, тому що у нього, да, він дуже багато бабла дає. Якийсь кент приїхав. Напевно, підписник, тому що він, диви, допомагає мені відстрілюватися, тому супер, файно. Як то кажуть, разом нас багато, нас не подолати. <laughs> Давай тут ще стіни купимо, да? А, ну це, напевно, така сама башня. Блін, я того не хочу. Є гараж платформ, оце то да. Там уже буде транспорт, я поняв. В цілому, давай отут ще все купимо тако, бемц. Кровавий місяць почався, диви. Це типу тут кенти будуть серйозніші, я так розумію, да? Ну, по логіки, то да. Скар давай візьмем, бемц. В цілому бабок хватає. Де вороги? Воно, диви, скільки там сватів, да? Давай поможемо йому, тихо, тихо, тихо. Бо йому зараз там хана буде. А Джегорнаут оцей з дробашом, прикинь. Обалдеть жук. За скільки, скільки за тебе бабла дадуть? Ану? Дві двісті, нормально. Це сюди. І тисячу двісті за отаких звичайних, да? Я щось купив нечайно. <laughs> Ну, ладно, будемо думати, що я хотів то купити, і мені то потрібно було все одно купити. Ще один джагернаут, оце непогано. Тихо. Дві двісті сюди. Щось ти знаєш, цей скар наче й не такий сильний, да? Ну, по відчуттям чисто. Фамас якийсь сильніший. Давай ще щось купимо, да? Є якийсь ось ел ем ге. Що це таке? <gasps> Це кулемет! Це кулемет, ти прикинь! Оце то да. А ну сюди всі. Сюди, сказав. Ха-ха-ха! Ульот. Просто ульот. Бем-бем-бем. Туди. Та все, що ти там настрілюєш? Мій кулемет проти твого. А ну давай. Та все, кенти, це вам хана. Це вам тупо хана, диви. Та ти що? Я хотів би оце тільки мінку підібрати ще. Бемц. <gasps> Ой-ой-ой-ой. Тихо. Міна. Бемц. Все, і підірвав зразу багатьох. Візьми нормальний ган. Тихо, багато, забагато вас. Все, нормально, відбилися, хорошо. Мені вже теж тут Допомагають потрошечку. Так, давай їм молотово тако сюди. Я горю, я горю, я горю! Оце ти, Дімич, даєш, оце ти, Дімич, даєш, оце даєш. Ой-ой-ой. Оце знайшов свої проблем. Ще не вистачало від свого ж молотова згріти. <laughs> Фу, обалдеть, ну це прям екшен. Цей кровавий місяць, це лютий треш, я тобі кажу. Давай підберемо бабла. Тут сто тридцять чотири тисячі назбиралось, йо! Прокачуємося швидко, прокачуємося. Армори там всякі, бемс. Давай зразу такі вдінемо. Бем. Що там, weapon walls хай буде. Такий walls хай буде. Що ще тут? Ще стіни, бемц. А скільки тут взагалі цих стін, я не можу поняти. Диви, балкон, бем. Турелька. О, о, давай, погнали. <laughs> Диви. Пішло діло. Найсік? Вообще ульот, диви. Як же ж з мініганчика круто валити, та ти шо. Але щось, коли оцей кровавий місяць, то я тако подивився просто. Самі по собі вони сильніші стали, але бабла то не, ну, все одно не супер багато дають. Чому? Так, добре, то все в цілому дуже круто, але нам треба прокачуватися. Бем, тут ще є отак. Ооо. А, ну в тебе поки що пістолет, да? А він. Чекай, як тебе виключити? Він по нашим стріляє. Він по нашим стріляє! Як тебе вирубити? Як те. Як? Як? Чекай, що мені робіть? Що робіть? <laughs> Що робіть? Він не вимикається. Я можу його якось убити? О, а, ні, диви. Damage типу проходить, але, ну, толку від того небагато. Диви, я просто цілу обойму в нього всадив з кулемета. тисячу триста даже проскочив damage. А йому хоч би хни. Ну, я вже з тим нічого не зроблю, вибачте, будь ласка. <laughs> О, диви, яка є, да, гвинтівка? Оце обалдеть. Так, давай підберемо бабло внизу п'ятдесят вісім тисяч сюди. І купимо отако ще одні сходи на третій поверх. Є medkit, є стіни. Ну, давай купимо medkit, отако бемц. В цілому аптечка то також дуже прикольно. Grenade launcher. О-хо-хо-хо-хо! Оце то да. А ну бем. А, то вона не так далеко закидує ту гранату, диви. Прикол. А тако? Угу. Ну, треба стояти нижче, да? Щоб тоді попадати хоч якось до цих кентів. Давай тако ближче сюди підійдемо. Бем, ловіть прикол. Ага. Щось мені здається, що я взагалі якусь шляпу купив, а ну. Ну, а поки летіла та граната, то Юлька вже й сама справилась. Я поняв. Добре, підбираємо бабло і погнали дивитися, що там ще є. Давай я купим ю ем пе, купим, купим РПГшечка. Оце да. Оце то да. Ха-ха. А ну, так отуди десь, да? А, воно з РПГшки теж дуже довго летить, що за біда? Це тупо обман, диви. Ну да, мене поки долетіла пулька з цього РПГ, то вже Юлька й сама все зробила. А ну, гіганта? Бам, двісті. Щось мало. А ну, побігли ближчечко. Бам, на. На, туда вас всіх. <laughs> Тихо. Де? Хто пролетів? Хто пролетів? Тихо. Мене тут уже їдять ці кенти. Мені, мені оце треба тебе вбити. Ану, бам. На, сюди. Такий кен, диви. По голові стукають усі. Ой-ой-ой-ой-ой, я помер.